Всім привіт! Сьогодні у нас дуже простенька тема, але, бачите, напружена ситуація і повітряну тривогу не знімають, тому пишу коротеньке відео для тих, хто працює в звичайному офісі. Для тих, хто працює в Google документах, є ось така відеоінструкція. Уважно її перегляньте, вона не моя, з YouTube, але в принципі там все по темі, все цілком зрозуміло. Для Google документів, для складних формул необхідно встановити додаток, який встановлюється власне в сам Google документ і жодним чином не навантажує, скажімо так, ваш комп'ютер або планшет, або телефон, де ви там працюєте. Що стосується людей, які працюють з звичайним офісом на своїх комп'ютерах. Ось такі формули нам потрібно зробити. Яким чином виконується завдання? В принципі, ще раз, достатньо все просто. Давайте ми їх так виріжемо і перенесемо спочатку в документ, просто для того, щоб були вони перед очима, щоб ми бачили, що нам потрібно робити. Це картинка. Так робити і здавати завдання не потрібно, буде видно, де картинка, а де формула. Тому формули набираємо самі. В принципі, робота з конструктором формул, як з Lego-конструктором, вона така сама. Ми вставляємо формули в документ, а відповідно заходимо в розділ «Вставка». І ось тут у нас є рівняння, або якщо у вас російськомовний офіс, то тут буде саме формула. І якщо відкрити формулу, то ми побачимо тут цілий набір формул, які стандартні, які шаблонні. До речі, ось друга формула, ми бачимо її, вона вже є готова, і її можна просто обрати, і все. Вона вже зроблена, вона вже готова. Круто, навіть не звернув на це уваги, коли готував завдання. Але у вас є вже одна формула готова. Тож, коли ми обираємо формулу, у нас відкривається ось такий редактор. Можна обрати формулу просто вставкою, тобто ось таким чином вставка, натиснули на саму формулу. А можна відкрити альбом і ось тут внизу є вставити нову формулу. І так, і так спрацьовує. Тож, є звичайний конструктор. Дивимось. Ось у нас йде корінь кубічний і під ним якийсь вираз. Відповідно, ми заходимо в розділ корені, шукаємо корень або відразу кубічний, або ось так з клітиночкою, шаблонний такий варіантик. Сюди можна написати будь-яке число, тобто в даному випадку це Куб, трієчка, ну а всередині будемо писати все інше. Те, що просто можна набрати з клавіатури, так і набираємо з клавіатури. Тобто 25х, відкрили дужку, 2, а от далі йде число зі степеню. Відповідно, вибираємо індекси, ось вони у нас тут прописані, і тут є така заготовочка. Вибрали її, в більший квадратик написали х, в менший квадратик написали двічку. Бачимо, що наш курсор зараз залишився в індексу, тобто склацаємо один раз вправо стрілочку і бачимо, що виділилася вся формула. Додати 9, дужку закрили, бачимо, що корінь у нас зростає. І зараз ми знаходимося під корнем. Відповідно, ще раз клацнули стрілочку вправо і вийшли з-під корня. Тепер можна писати далі. 4х пишемо з клавіатури, плюс і тут далі дріб. Дріб у нас ось. Вибрали дріб заготовочку і написали тут 3, а у знаменнику х. Все, формула готова. Тобто, в принципі, працювати з формулами, ну тут немає нічого складного. Ми просто їх набираємо, як на конструкторі. Вставка, рівняння. Вибрали, ось зайшли сюди. Дивимося, що в нас тут. Є дріб. Відповідно, вибираємо дріб. В цьому дробу, в чисельнику, стоїть корінь квадратний. Вибираємо корінь квадратний. Всередині корня квадратного знову дріб, тобто вибираємо дріб. І ось таким чином, бачите, наша формула, вона як резинова, вона розтягується, і всі елементи нам даються як квадратики, як заготовки під корінний вираз. Клацнули ще раз вправо, вийшли за корінь, плюс косинус квадрат, тобто це буде число з квадратом, вибираємо індекс, в клітиночку написали косинус, тут поставили двієчку. Далі йдуть дужки модуля, і ми, відповідно, переходимо до дужків. Ось у нас є дужки модуля. Відкрили дужки модуля, тут написали x мінус b. Нижче переходимо, бачимо, що тут знову йде дріб у знаменнику. Відповідно, поставили курсор, вибрали дріб. Вибрали, що у нас тут є х квадрат, тобто індекс х квадрат. Все дуже просто. Немає жодних якихось там проблематичних варіантів. Просто конструктор, в якому ми складаємо наш вираз. Тут у нас h, за дріб вийшли, мінус синус квадратів, відповідно, індекс квадратний. Тут написали синус, квадратик поставили, вийшли за Степінь, виділився весь вираз, далі написали x плюс a. Все елементарно, все просто. Формули дуже часто використовуються при написанні документів. Як бачимо, формула вставляється як об'єкт, тобто вона буде розміщена як картинка і, відповідно, текст, який в нас тут буде за формулою написано, якщо ми вийдемо за межі формули, то він буде розташований у нас. Де наша формула? Ось я вийшов за межі формули і починаю писати. Він буде розташований у нас або в самому рядочку з формули, або нижче. Якщо ви хочете, щоб був текст написаний ось таким чином, тобто посередині самої формули, то ви просто сам текст пишете всередині самої формули. Можна редагувати текст звичайним розміром, тобто він весь змінюється разом з нашою формулою. Так само задаються і курсивність, і накреслення, і кольори. Все це тут працює, можна виділяти, можна робити жирненьким, тобто всі елементи працюють так само, як і зі звичайним текстом. Тож, сподіваюсь, проблем у вас не виникне і завдання у вас достатньо простеньке. До чого це завдання в нас тут? Якщо ви виконували вже першу частину практичної роботи на минулому уроці, то тут бачили зразочок заготовки нашої книжки, як вона має виглядати, книжка про математиків. Ви бачили, ось тут внизу в нас є сторінка з формулами. Відповідно, нам їх треба буде набирати і, відповідно, ви маєте знати, як формули створюються. Тож, достатньо все легко, достатньо все просто, і я сподіваюся, жодних проблем ні в кого не виникне з даним набором. На наступному уроці поговоримо з вами про таблиці і списки. Також тема не складна, я сподіваюся, ми з нею розберемося. На що хочу звернути вашу увагу, так це на нашу проблему з тематичними оцінками. Я ще раз нагадую всім учням, що перша тема кодування та забезпечення, кодування даних та апаратне забезпечення в нас складалася з трьох робіт. Дві були практики і було тестування. На даний момент у нас буквально 5-6 чоловік, які отримали тематичну оцінку. Всі інші ні, а час уже давно збіг. І відповідно за кожну практичну роботу, скоріш за все, буде виставлятися просто один бал. Я сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що цей один бал вам не потрібен і роботу ви точно виконаєте і отримаєте нормальну тематичну оцінку. Тож чекаю на ваші роботи не тільки по текстовому редактору Word, а першу практичну роботу ви мали вже б зробити і надіслати. На жаль, її надіслали також не всі.
Окрім цієї роботи, ви ще й здасте свої борги і закриєте першу тему. Ще раз нагадую, що ці дві теми – це найлегші теми в цьому році. Далі буде складніше, тому заробляємо нормальну тематичну, заробляємо нормальні оцінки, щоб у нас отримались нормальні семестрові, ну і відповідно річна оцінка. Тож, сподіваюсь на гарні ваші результати і на гарне виконання самої роботи. Сьогоднішня робота – робота на розбір завдання. Відповідно, якщо є бажання заробити додаткову оцінку, ви здаєте цю роботу. Якщо оцінка не потрібна і у вас там нормально з оцінками, можна цю роботу не здавати, а просто натиснути, що роботу здали. Я буду бачити, що ви завдання саме виконувати на оцінку не будете, а ви вже можете відразу починати працювати з другою частинкою практичної роботи. Вона у нас буде через декілька уроків, і завершувати роботу, власне, з оцією книжечкою. Першу частинку ви вже надсилали мені минулого четверга, або ті, хто не зробили, ті надсилають. А другу частинку будемо здавати згодом. У нас ще там декілька елементів лишилося, про які треба поговорити. Все. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, чекаю їх у Вайбері. До побачення!